Бізнесмен.
Класна машина, отче. Легенда контрабасу. Якби ви знали, скільки я на такі самі сигарет на Польщу перевозив, поки коготь мені не конфіскував.
Та що то за такий коготь?
О, золотий митник колись був. Всі їздили, всі заробляли, ніхто нікого не перевіряв. Йому було добре і нам контрабасам зашибісь. А потім в його голові все перемішалось. За одну ніч він весь контрабас перекрив. Один я лишився працювати.
Як?
Як як? Все хочете знати.